Привіт, малятка! Послухайте казочку, яка допоможе вам швиденько заснути. На добраніч, Норі! На небі з'явилися зірки. Час лягати спати. Норі почистив зубки і шмигнув під ковдру. Але заснути Норі не міг. Він крутився і перевертався, але нічого не допомагало.
Цікаво, а що роблять мої друзі?
Подумало кошеня. У місячному сяйві все здавалося мирним та напрочуд гарним. Овечка Бебеша спала на підстилці із сіна.
Ме.
Сонно пробебекала Бебеша.
Норі, чому ти не спиш? Вже пізно. Я не можу заснути. Ах, ось як.
Сказала Бебеша.
Може, подушка надто жорстка? Хочеш спробувати мою?
Норі кивнув. Бебеша набила мішок травою, зібраною на лузі. Тепер твоя постіль пахне літечком, сказала вона. Добрих тобі снів,
І тобі,
відповів Норі і пішов далі. У курнику Норі побачив курку Квочу.
Ко-ко-ко.
Тихо прокудахтала Квоча.
Норі, ти чому так пізно гуляєш? Я не можу заснути. Можна мені погратися з курчатами?
Прошепотів Норі.
Ко-ко-ко, у таку пізню годину?
Здивувалася Квоча.
Ото вже ні. Ти знаєш, діти ростуть у вісні. Але якщо ти не можеш заснути, то візьми сонне пір'ячко. Раптом воно тобі допоможе.
Солодких снів, Норі. На добраніч.
Відповів Норі і пішов далі. За великим деревом Норі знайшов слониху Елу.
Ту-ту-ту.
Здивовано протрубила Ела.
Норі, вже пізно. Чому ти не спиш?
Я не можу заснути.
Сказав Норі.
Чому?
Спитала слониха.
Ну, тому що я один.
Пробурмотів Норі.
Зрозуміло.
Сказала Ела.
Ось, візьми іграшкове слоненя. Я вже велика, а ти зможеш грати з ним, і він охоронятиме тебе. На добраніч.
На добраніч.
Відповів Норі і пішов далі. Порося Чух затишно влаштувався у бруді.
Хру-хру-хру. Привіт, Норі. Що це ти тиняєшся так пізно? Я не можу заснути.
Відповів Норі.
Хм.
Замислився Чух.
Тобі треба розповісти казку на ніч. Але всі уже сплять.
Відповів Норі.
А ти відчини вікно. Місяць і зірки розкажуть тобі дивовижні історії. Вони завжди готові допомогти. На добраніч. На добраніч.
Сказав Норі. Місяць сяяв, зірки миготіли. Вони освітлювали Норі шлях додому.
Дякую.
Сказав він.
Ай, мені треба якнайшвидше заснути, щоб завтра з самого ранку гратися з друзями.
На добраніч, Норі.
На добраніч, маленькі і дорослі. Нехай нічка буде мирною та спокійною. А з вами був канал ДивоСЛОВО. Якщо вам сподобалася казочка, не забудьте підписатися та поставити вподобайку, щоб слухати улюблені казочки українською.